Пірсинг у пупку, в носі. Все нормально, можете ходити під дощем. Мама була перелякана. Свіжі проколи, то ми не рекомендуємо їх знімати. Реакція організму. Було достатньо крові, це ніяк не впливає. Просто така алергія, наприклад, на золото.
Хочеш дізнатися більше про пірсинг, але боїшся поставити своє запитання, ми поставимо його професіоналу замість тебе, а вони розкажуть все як є. Ти дивишся 10 запитань.
Дуже цікаве питання, багато хто його задає, але насправді не реагує. Досить багато разів літали колеги, які мають пірсинг у пупку, в носі, то нічого не реагувало, все добре. Дуже багато клієнтів хочуть поставити колечко одразу, але цього робити не можна, бо це погано впливає на загоєння самого пірсингу. Тому на початковий прокол, перший, свіжий, ми ставимо тільки лабрет. Ну, це ніяк не впливає теж, блискавка ніяк не трапить в ту сережку, яка буде десь тут у вусі. Все нормально, можете ходити під дощем, але, звичайно, що не в такий сильний грім. Але це ніяк не впливає. Ну, якщо ви будете ходити біля стовба якогось, то може і так, а кольчики ніяк не впливають на це. Прикрасу золота ми не можемо поставити в свіжий прокол, тому що може бути реакція організму. У багатьох людей буває таке, що вони починають в самі місця проколу починають гнити, виділяється гній або кров, і це може бути просто така алергія, наприклад, на золото або на срібло. Сережку не потрібно прокручувати. Головне звертати увагу на те, щоб не крутилося волосся, завжди промивати і краще перший час ходити зібраним волоссям. Якщо в людей досить чутливий організм, і під час цього сеансу, коли робив майстер прокол, було достатньо крові, то тоді може бути таке, що навіть під час цього прокручування знову ранка може розірватися і знову почне летіти кров, тому що він є свіжий і відкрита ранка, яка б вона не була маленькою чи великою, все одно не можна цього робити. Просто собі хай він гоїться, доглядати за ним, промивати і все буде добре. З досвіду наших клієнтів таких ситуацій ще не було, але треба за цим пильнувати. Кожного дня, наприклад, навіть можна підкручувати ці прикраси або через деякий час вимінювати на нові і просто бути уважним і безпечним. Тому, я думаю, вони не відкрутяться, <laughs> не випадуть, все буде нормально. Але якщо ви не будете за цим правильно доглядати, то все може бути. Кожного по-різному.
Але був такий випадок, що у дівчинки був секс з хлопцем в душі, і він вирвав їй сосок. Я бачила відео в інстаграмі, де дівчинка зробила пранк над мамою, і продавалися колись такі, як прикраси, язик, і в язику вже є та прикраса, накладні, фейкові. І реакція мами була досить дивною, мама була перелякана. Але я думаю, що якщо вам вже є 18 років, ви можете, це ваш вибір, ви можете самі його зробити без дозволу батьків, але якщо вони вас підтримують, то все буде добре і нормально відреагують, тому що це ваше власне тіло, і вам вже є 18, і це є ваше рішення. Бо ми саме робимо проколи в язику з 18 років. А взагалі пірсинг ми робимо від 16 років і з дозволом батьків. Що робить, якщо вирвала сережку і тече кров?
Пиздец.
Ну все, я теж так думаю. По-перше, найголовніше зупинити кровотечу, потім обробити рану спеціальним розчином і звернутися до лікаря, тому що пірсер не має змоги, наприклад, зашити ту рану, яка є відкритою, і якось допомогти більше, ніж підтримкою, консультацією. Основну допомогу може надати тільки лікар, бо ми не знаємо, яка там може бути, наскільки може бути пошкоджена тканина. Взагалі-то у нас таких ситуацій ще не було. І маємо надію, що не буде, але якщо в когось у вас, у ваших знайомих були, траплялися такі ситуації, то ви можете описати їх в коментарях під відео.
Останнє питання.
Найкраще це опиратися на рекомендації лікаря, але якщо ви маєте свіжі проколи, то ми не рекомендуємо їх знімати, бо вони просто заростуть, і ви втратите кошти, час і нерви. А якщо вже загоєні є проколи, пройшов певний час, то ми рекомендуємо вам звернутися до вашого пірсинг-майстра, і ми допоможемо вам їх зняти, і потім уже після самої флюорографії одягти, і все буде добре. Господи, я не можу нормально сформулювати, мене болить.